Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Колесник Тетяна, я більше 6 років професійно займаюся рекрутацією українців на роботу за кордон. Сьогодні хочу з вами поговорити про БСН номер та стікер в Нідерландах. Що це таке, як отримати, як довго чекати і для чого потрібно. БСН номер – це податковий номер в Нідерландах, так само як ідентифікаційний код в Україні або ж песель в Польщі. Потрібен для того, щоб ваш роботодавець міг замість вас сплачувати офіційно податки. І як би ви не працювали, чи на прямих контрактах напряму на голландську фірму, чи від польської фірми, вам обов'язково потрібен цей БСН номер. Він може бути або тимчасовим, або ж постійним. Щоб отримати цей БСН номер, потрібно мати термін в Хіменті, в тому окрузі, де ви проживаєте. На жаль, цей термін зараз може складати місяць і навіть півтора. Чому так? Дуже багато приїхало українців, багато людей хоче перебувати, багато людей хоче працювати. Відповідно, хіменти, так як уженди в Польщі, так, вони не справляються чисто фізично, бо в деяких округах є дуже багато українців, і це потрібно перевірити. Але коли ви вже маєте термін, коли ви приходите, ви заповнюєте анкету, ви заповнюєте свої дані, прізвище, ім'я, номер паспорта, адресу проживання в Нідерландах, адресу проживання в Україні. Так? І далі вам відразу від руки дають цей БСН номер. Фірми, які працевлаштовують людей у себе, так, в цей же день, коли роблять БСН номер, ще роблять людині прописку для того, щоб в подальшому отримати стікер. Стікер – це така вклеюється здебільшого віза в паспорт, для того, щоб ви могли перебувати на території Нідерландів більше, ніж 90 днів. Якщо ви приїхали в Нідерланди і хочете перебувати, працювати менше, ніж 3 місяці, то вам, в принципі, цей стікер не є потрібен. Стікер потрібен людям, які хочуть перебувати більше, ніж 90 днів. Це потрібно запам'ятати. Після отримання БСН номеру і прописки має пройти мінімум 7 робочих днів, і потім вже можна отримати стікер. Стікер – це як тимчасовий прихисток. Ви, як людина, яка тікає від війни, плануєте перебувати в Нідерландах більше, ніж 90 днів, отже, вам потрібен дозвільний документ. Дозвільний документ – це стікер. Якщо хочете бути менше, то, в принципі, сенсу отримати цей стікер взагалі немає. Зараз отримують стікер тільки в одному місці, це є в Амстердамі. Більше ніде його отримати не можна, так само є термін, щоб записатися.
Процедура не важка, але через відсутність вільних дат є черги і потрібно чекати. Інколи цей термін очікування є, на жаль, навіть 2 місяці, і ніхто на це впливу не має. Якщо вам не потрібні ці документи, приїжджаєте, робите БСН, працюєте і їдете назад в Україну чи де, не отримуючи стікер. Ще на рахунок стікерів. Якщо ви мали тимчасовий прихисток в якійсь іншій країні, вам не нададуть стікер, вам просто відмовлять. Якщо ви мали актуальні візи, які нещодавно закінчилися, якщо ви маєте карти попиту, це дозвіл на тимчасове проживання в Польщі, вам так само стікер не дадуть. Якщо на момент початку війни ви знаходилися в Польщі, тобто ви не були в Україні, ви не потребуєте тимчасового прихистку, вам так само стікер не нададуть. Якщо ви в'їхали на територію Європи до 26 листопада 2021 року, вам так само не нададуть цей стікер, тобто вам буде відмовлено у тимчасовому прихистку. Це потрібно розуміти і потрібно розбиратися в цих документах обов'язково, щоб потім не мати відмови. Бо якщо ви маєте відмову, є два варіанти: або подавати на апеляцію, чекати і доводити, з мого досвіду це безрезультатно, або ж повертатися в Україну, тому потрібно дуже ретельно перевіряти свої документи. Якщо ви працюєте на фірмі, то це, звичайно, робить фірма, перевіряє документи, чи вам можна їх надати, чи ні. Якщо вам не можна надати, 3 місяці відпрацювали і їдете додому. Якщо ж вам можна надати документи, то ці документи вам надаються. Стікер вклеюється в паспорт, але зараз стікера надають до 4 березня 2023 року. Далі буде роз'яснення, як робити з цими документами далі. Поки що роз'яснень немає. Вони будуть подовжуватись. Поляки, наприклад, подовжили свої документи до серпня 2023 року. Як будуть подовжувати ці документи в Нідерландах, на скільки часу, на яких умовах, поки що немає, чекаємо офіційного роз'яснення. Сподіваюся, вам ця інформація була корисна. Якщо маєте питання, телефонуйте за номером, вказаним нижче. Підписуйтесь на мій YouTube канал, буду вас рада бачити. Всім гарного дня!